Всім привіт! Ви на каналі Листівки від душі. Зараз трішки камеру підправлю. І е, я виклала відео, де ми малювали кульбабки, дуже реалістичні, дуже, прям аж цілих сорок хвилин. І повинно бути щось більш просте. Да? Я взяла сьогодні таку листівочку А п'ятого формату, наливаю нам водичку. Беру, поруч в мене з водичкою стоїть баночка, куди я зливаю, зливаю воду, щоб воду ми могли міняти. І беру серветку чисту, наші пензлі. Олівці мені сьогодні не знадобляться. І дуже швиденько я роблю задній фон будь-якими фарбами, якими вам подобаються. В мене це буде жовта, маджента і, напевне, якийсь яскравий блакитний. Тобто я беру жовтий колір, от такими, як хочете, хмарками, можете прям брати серветочку, ця в мене просто мокра, і якось прибирати фарби, як от тут, як захочете, це ваше право. Можуть бути якісь, можете повністю залити водичкою. Зараз це не важливо, важливо просто зробити якийсь такий задній фон цікавий. Ще в мене вже закінчується, в мене є <laughs> фарба блакитний, этот не блакитний, а бірюзовий кобальт. Вона закінчується, але в мене є, я так хочу цей кювет повністю доробити і вже потім отакими якимось. Можна також взяти мадженту, наприклад, по, потрусити крапельки. О, і мені прям на лоба, мені здається, я зробила. Можна взяти яку ще. Можливо, от цією краще буде цим пензликом. А давайте помаранчевий візьмемо. Такий прям яскравий водичкою. Ну, от, от такими. Можна десь прибрати воду, як захочете. Це в нас буде для листівочки задній фон. Далі я починаю з двох великих кульбабок. Беру жовту лимонну, пензлик чистий, на палітрі розвожу і роблю дві великі квіточки. Можна кругом, як захочете. Можна, як ми дивилися, я вже поставила їх. І Е, як це, особистість, да? Особистість цієї кульбабки – це отакі от її промінчики, які розходяться вниз. Дуже прикольно в мене тут совпало співпадіння <laughs> таке, я навіть не планувала, що там був помаранчевий. Коли домішується фіолетовий, то кульбабка у нас така стає трошки бруднувата, але нічого страшного, отут можна прибрати цей фіолетовий і зробити ще одну кульбабку. Бачите, вона заходить на кобальт і стає такою трішки помаранчевою, помаранчевою, <laughs> трішки зеленуватою. Отут от я зроблю кульбабку. Я достатньо швидко це роблю. Для чого? Мені потрібно, щоб вони були мокруваті, бо я зараз буду додавати туди помаранчевого кольору і, можливо, жовтий кадмій. І дивіться, вони в мене зараз розпливаються, вони не мають чіткої, жовтий, жовтий кадмій беру, вони не мають чіткої форми. І це нормально. Я даю їм розпливатися. В нас зараз, е, як це сказати, листівка на швидко, на швидкоруч, швидкоруч. І золотистих. Пам'ятаєте, ця кульбабка, вже її сховала в іншу кімнату, вона більш така помаранчева до серединки. І можна знову спробувати поклацати цим кольором. І наше листячко. Жовтий такий, зеленувато-жовте стебло ведемо. Пам'ятаєте, там така чашечка була е, темно-зелена. Так, взяла смарагдовий, це не той полізла. Е, кульбабка, вона така більш е, темно, не, не настільки яскрава. Отут от я беру зелений. Є. Можна трішечки додати цього. Мені дуже подобається оцей з жовтим. І малюю листя. Отут вже я не малюю так, як ми малювали в тому відео. Якщо пам'ятаєте, воно таке було цікаве, несиметричне. Отут я малюю все симетрично, навіть не напружуюсь. Є. Залишила, бачите, таку о, білу прозору штучку спеціально. Це типу стовбур. Я його... Можна трішечки додати жовто-зеленого. Я малюю швидко, я взагалі не думаю про те, як воно вийде. Мені головне процес і от насолода. От е, в цьому малюнку головне не боятися і малювати швиденько. Якщо я десь зараз зупинюся і подумаю, це мені не подобається, це не яскраво, все. Тут я просто, от просто я малюю.
І можна навіть на цій фазі зупинятися, але я б трішечки ще почекала, поки висохне оце, отут, от, поки висохне в нас сама кульбабка, і додала би, пам'ятаєте, там і внизу такі штучки, і наверху ще були. От теж отакі от. І дуже класно, що воно зараз розтікається. Дивіться, це просто, от просто так, як треба. Мені здається, настрій кульбабки, отут, мені здається, дуже ем, світло, але можна туди чимось набризкати, а можна потім зробити там якийсь підпис. Так, що мені хочеться? Мені хочеться трошки мадженти додати сюди. Тут є в мене вода. От сюди, от сюди. По куточкам. Просто от, е, якби його потім от цього помаранчевого. Ні, не буду, бо дуже яскравий і він відволікає, відволікає увагу від квіточок. Візьму оцей. Зараз спробуємо помаранч. Ще трішечки. Тут вже в мене підсохло, і я... О, бачите, клас. Це те, що треба. Мені здається, те, що треба. Тут я вже не думаю зовсім, я не звіряюся як натураліст з тим, що є в природі. Я просто передаю емоцію цієї кульбабки. Тобто це сонечко, яке росте на траві. Є супер. Жовтий беру, домішую. Можна не домішувати, можна десь. Я взяла жовтий лимонний, можна жовтий кадмій, який захочете. Бачите, навіть він такий трішки вийшов затемнений і грязнуватий. Ну, мені здається, брудненьким таким. Нічого страшного. І трішечки зараз я додам цієї зелені, щоб ми її, ем, знову ж таки, от то, що я вам кажу, зробити більш, більшу темряву. Це дуже зелене. От. Лайфхак — змішувати помаранчевий з зеленим, і виходить приємний зелений колір. І знову ж таки, я проходжуся по цим всім штучкам. Бачите? В мене цей папір, він дуже класний, і він ще ем, тримає вологу. Ой, є.
Навіть не пам'ятаю, там він. Оп. І все вже можна ще синьою додати. Бачите, синя одразу зробила темряву. І от таку темряву поробити на листі, обходячи степло. Швидко, не заморочуємося, передаємо емоцію. Спеціально віднесла кульбабку, щоб не дивитися на неї, бо ми вже надивилися, і це, як на мене, ну просто вищий клас. Обережно відриваємо. Як вам взагалі? дев'ять хвилин, навіть десять. Ну, це просто ми молодці. десять хвилин. Треба отак всі листівки, я думаю, робити. Одну листівочку так. Дивіться, вона ще може підсохнути. Ви можете додати більше плям, за бажанням, ще більше промалювати його. Мені здається, дуже прикольно. Так, це я розміщую, щоб зробити фото. І малюйте з задоволенням.